Ми знаходимося на полях приватного підприємства «Імпак». Мене звати Олександр. Я займаюся вирощуванням картоплі в господарстві. Господарство займається картоплею тридцять років. Я безпосередньо працюю на підприємстві п'ятнадцять років. Займаюся вирощуванням картоплі. В цьому році працювали з компанією Summit-Agro з двома фунгіцидами НАУТІЛ і РАНМАН ТОП. Перше враження позитивне. Взагалі за багато років вирощування картоплі перший раз приміняли НАУТІЛ. Хороший препарат, працює, фітофтори не видно, все спрацювало. Так, раніше використовували на, в нас як поливні землі, використовували РАНМАН ТОП. В цьому році вирішили використати його знову. Досить хороший препарат, не змивається, тримає фітофтору, добре тримається на листку. Позитивне враження від використання цього препарату. За проведеним оглядом маємо такий результат. Сорт Бельмонда має тринадцять картоплин, сім стебел здорових, вирощується на капельці. Вегетативна маса картоплі в своїй основі чиста, без захворювань. Якщо десь якийсь проявляється листочок, воно зупиняне і має отаку довжину, практично метр, сім здорових хороших стебел.